У Нововолинському ліцеї номер два встановили дошки пам'яті загиблих захисників, випускників освітнього закладу. Усі вони полягли у боях повномасштабної російсько-української війни. На фасаді до раніше встановлених гранітних дошок додали ще три – військовослужбовцям Олександру Демчуку, Олександру Бохонському та Артуру Мельничуку. Відкриття меморіальних дошок випускникам відбулося у понеділок, тридцятого вересня. На шкільному подвір'ї зібралися рідні воїнів, бойові побратими, духовенство, керівництво громади, а також громадськість.
В цій, на жаль, трагічній миті зобов'язані згадати про подвиги хлопців, випускників другого ліцею, мого рідного ліцею, мого навчального закладу. І кожного разу, коли ви будете сьогодні проходити, і кожного дня проходити, ви повинні подивитися в їхні обличчя, очі і згадати, що, власне, це мирне небо, наш мирний Нововолинськ, наша територіальна громада завдячує їм. Бо вони взяли до рук зброю і жодної хвилини не сумніваючись, захищали. Захищали вас, захищали наше майбутнє, захищали нашу громаду, свої родини від ворога.
Директорка ліцею номер два Алла Кобиш подякувала батькам загиблих захисників за те, що виховали найкращих синів, великих патріотів нашої країни.
Зібралися сьогодні засвідчити свою світлу пам'ять і велику шану нашим випускникам, яких уже немає серед нас і які ніколи не переступлять поріг цієї школи. Ні як випускники, ні як батьки дітей, і ні як просто наші громадяни. Меморіальні дошки – це пам'ятний знак, який знову і знову буде нам нагадувати про війну, про героїв, що загинули, захищаючи незалежність нашої України, нашої держави. А ще вони нам нагадують про материнське горе і про велике наше всенародне горе.
Настоятелі нововолинських храмів освятили меморіальні дошки. Разом з усіма присутніми помолилися за полеглих воїнів, вшанували їх хвилиною мовчання та покладанням квітів.